Юль, дивись, ось оці Біблії, про які ти питала, які запитують нас в Тіктоці, е, це найменший, в принципі, формат Біблії. Вона в такій е, палітурці. Е, Це екошкіра з застібкою. Е, В цій Біблії золотий зріз з вказівниками. Е, Бумага тут рисова, вона є тоненькою, але доволі надійною. Е, От такий читабельний текст. Дуже приємно до очей, тому що е, оця жовтуватість сторінок, вона е, доволі так приємно її читати. Вказівники на книжки є, повторюсь, на Біблії, е, з замочком. Дуже зручна взяти в дорогу, е, вона не пошкодиться її краї, як правило, знаєте, в книгах, які е, в нас їх є в такому форматі е, три, м, як назвати, розцвітки чи як, е, стилі, отакі коричнева, з візеруночком таким е, і з гроздю винограда. Е, Вартість таких біблій дев'ятсот сорок п'ять гривень, вони всі по дев'ятсот сорок п'ять гривень, е, крім оцієї чомусь тисяча двадцять гривень. М, Щось, мабуть, в ній, в ній краще, ніж в оцих. Е, Під відео буде номер телефону, за яким ви можете замовити. В шапці профілю наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а. Чекаємо.